Нова тема така, ми були в Києві на виставці, і там ходили, і така є новинка. То є супер нова розробка Ніколя Тесла. Коли батарея у нас розряджується в Тесла, беремо такий супер павербанк на тридцять тисяч міліампер має бути, не більше і не менше. Ну, більше можна, але воно дуже дорого. Зараз ми покажемо, тому що вони обіцяли, що машину можна заряджати на ходу. У нас от якраз сідає батарея, провірка, і все ви побачите. Зараз самий момент, коли ми то все дізнаємося, тому що ну дійсно цікаво, Ніколя Тесла придумав тему нову для Тесла. Так, все, підключаємо зарядку, тут тумблер включилось. Лампочки мали заж... Ну, читаємо інструкцію, самі перший раз то все робимо. Так, постав на зарядку на то місце, де придумано спеціально Тесла розробниками, дизайнерами тут. Вона чіпляється, відпускай, то воно тримається, все нормально, тридцять тисяч міліампер в дії. Сказали, що десять-п'ятнадцять секунд і воно все вже буде. Ой, бля! Дивись, є! Бля, переключилось! То капець! Всі тридцять тисяч міліампер, то є триста кілометрів зразу! Йо-моє!
Миттєво.
Миттєво перейшло, ну то все. Тесля, дякую! Дякую, ти спас всіх водіїв, Тесла! Тесла, то що Ніколя, Ніколя Тесла. Ніколя.
Ой, блядь.
То, е, от, в інструкції читаю. Виходить, коли тумблер спрацював, відключається основна батарея Тесла. І вся зарядка перепадає зразу на той супер-мега-чарджер Тесла Ніколя. І тому в нас зразу такий пробіг. Все, їдемо без перерви.
Запас ходу, да.
Я не знаю, обідати будемо? Ні. Не... Ми не обідаємо, тому що в нас заряду до хіра. Йо.